День, дорогі дітки! На дворі квітує весна, все навкруги оживає. І саме навесні люди відзначають велике свято – Великдень, а ще його називають Пасха. Воно означає перемогу добра над злом. Саме в цей день люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Я вам пропоную теж підготуватися до цього свята і зробити пасхального зайчика. Для цього вам потрібно взяти аркуші двостороннього кольорового паперу або просто білого, червоний маркер, чорний маркер, ножиці і простий олівець. Але перед роботою нам треба зробити пальчикову гімнастику. Тож приготували наші ручки. Зайчик взявся міркувати, як обручку одягати, чи на ніжку, чи на вушко, чи покласти під подушку. Тож приступаємо до роботи. Беремо аркуш паперу, кладемо ручку і обводимо. Акуратно кожний пальчик. Ось така ручка у нас вийшла. Вам батьки допоможуть її вирізати. Я вже приготувала. Тепер будемо робити зайчика. Вам необхідно пригадати назви усіх пальчиків, які ми вчили минулого тижня. Отже, завертаємо мізинчик, завертаємо великий пальчик, середній пальчик завертаємо назад. Беремо чорний маркер і малюємо оченята. Ось такі гарні оченята у нашого зайчика. Тепер малюємо ротик, вуса, довгі вуса у зайчика. Беремо червоний маркер, малюємо носик. Тепер будемо з вами малювати вушка. І зафарбовуємо.
Акуратно, рівненько. Тепер треба намалювати лапки. Дивіться, який гарний зайчик у нас вийшов. Ви можете зробити цілу родинку. Подивіться, будь ласка. Тато заєць, мама зайчиха і маленькі дитинчата зайченята. Я сподіваюся, що вам сподобається ця робота. Ви обов'язково зробите пасхальних зайчиків і надішлете мені фото. До побачення!